Всім добрий вечір з АТБ. Глянемо акційні ціни цього тижня. Ось такий майонез великий 30 гривень. Банани 62, апельсин 80, лимон 100 гривень. Мандаринка 100, авокадо елітне 100, гранат 95, ківі 90, яблучка 35 і 40, томати 87. Цибуля 9 гривень кілограм, картопля 13,45, морська капуста акційна 40 гривень, огірки солоні 70 гривень, огірок 100 гривень, подорожчав на 20 гривень за тиждень, редька 48, корінь селери 54. Олія ціни як були минулого тижня, стожар акційна ціна 78. Цукор подешевшав 28,50. І ось такий цукор в кубиках 33,20 акційна ціна, фруктоза 77. Макаронна паста 32,60 акційна ціна. І спіралька 35,80. Ціна на Кока-Колу 41,90 2 літри. Кава Якобс в асортименті цього тижня акційна ціна. І Нескафе 425 гривень. Арабіка, чорна карта 170 гривень. Чай Ахмат, акційна ціна в пакетиках 28,50, розсипний 58 гривень. Шоколад Любімо 86,30. Така велика пачка цукерок день і ніч 110 гривень і Любімо 99 гривень. 84 гривні, тістечко Мілка 120 гривень. Але, як бачимо, з картою АТБ всі ціни дешевші. Печиво бісквітне 75 гривень. І ось такий рошен, новинка, тістечко бісквітне 75 гривень, а рулет 35 гривень з какао, своя лінія. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!